Це відео без чіткої теми, це взагалі мої філософські думки навколо сезону 2022 і особливо 2023 років, тобто майбутнього сезону. Стосується трошечки цін на реманент, на вощину і на мед. І я прийшов до такого когнитивного дисонансу, коли ціни на оці вище перелічені товари і оптова ціна на мед взагалі не співставні. Тобто оптова ціна взагалі не покриває навіть витрат і праці пасічника. Як же так вийшло? Ну, можу сказати, що достойної ціни за зиму 22-23 року ми так і не дочекалися. Взагалі мало хто її і чекав, тому що залишилися, як завжди, найстійкіші. Багато пасічників, я так роблю вивод, що поздавалися, тому що оці всі теми на форумах, вайбер-групах і інше, вони просто поздувались. Тобто там дуже мало філософствування оцього ціни на мед, що в принципі не може не радувати. Тому що зараз ціна впала, ринок фактично стоїть. Я думаю, що це комбінація зовнішніх і внутрішніх причин. Тобто внутрішній договорняк, зовнішній, можливо, відсутність нормальних контрактів. Те, що взагалі на агроринку відбувається України, можна подивитися агроканали на Ютубі і зрозуміти, що нашу агропродукцію пхають по бросовим цінам на ринки ЄС, чим дуже незадоволені, наприклад, аграрії Польщі, які там влаштовували навіть акції протесту на кордоні українсько-польському, не пускаючи вантажівки з нашими там зерном і таким іншим. Тобто були такі новини, хто читає агропортали, то, я думаю, з цим добре ознайомлений. Фактично зараз наша репутація як великої країни агровиробника псується на ринку ЄС і далі. Тому що нашу агропродукцію тулять туди абсолютно по бросовим цінам, не турбуючись про демпінг і таке інше. Хлопці, дівчата, колеги, коліжанки, всім доброго дня. Слава Україні! Тепер повертаємося до ціни на мед. Я вже робив відео приблизно 2 місяці тому, і з якого це було відео аналітики, з якого випливало те, що найдорожче, да, в доларовому еквіваленті наш мед був прямо з-під медогонки, як це не парадоксально. Одразу нагадую 2019 рік, коли з-під медогонки було 35, а вже ближче до зими було там 19-25 гривень. Значить, і другий пік ціни був приблизно перед Новим роком. В оці обидва піки, тобто з-під медогонки і в грудні в кінці, ціна була приблизно 1,7 доларів десь приблизно по курсу НБУ і 1,6 доларів по реальному курсу. Значить, ну маємо те, що маємо. Ну і що з цього випливає? Ви, значить, пасічники, вкладайтесь в обладнання, вкладайтесь в цехи по відкачуванню меду, там в тару вкладайтесь в абсолютно все, а вам, будь ласка, 1,5 долари в зуби і розлетіли. Ну, це взагалі дуже таке споживацьке відношення, напрочуд споживацьке, не знаю навіть чим воно викликано. Можна все, звісно, списати на війну, але, знаєте, кому війна, а кому мать родна.
Із чіткої причини тут проглядається тільки одна. Чому так сильно подешевшав мед? Він подешевшав не тільки у нас, а й в Молдові. Про Молдову трошечки річ піде через хвилинку-дві. Але єдина вміняєма причина, по якій подешевшав наш мед, це можлива відсутність попиту. Відсутність попиту, тому що коли нам рік тому давали прогнози, що Україна паде там протягом 3 діб, потім місяць. Ось таке відношення зі сторони наших партнерів, да, показало справжнє відношення до України як до країни. Вони могли перезаключити контракти із Китаєм. Європейський Союз, всупереч всім там їхнім війнам торговим з Китаєм, він закуповує китайський мед. У 2021 році було завезено туди, по-моєму, 41, ні, 49 тисяч тонн, що доволі таки немало, це до Євросоюзу. За 2022 рік ситуація ще поки що не оновилася, оновлення буде незабаром. Можливе було переключення контрактів на В'єтнам та Китай. Україну, так би мовити, залишили в спокої, вона була в підвішеному стані такому, ніхто не знав, чим воно все закінчиться, грозила окупація більшої половини країни. Просто, вочевидь, не захотіли ризикувати, переключившись на інші країни імпорту. Питання в тому, чому не заключили більш вигідні контракти, наприклад, до США, там, де мед міг, в принципі, коштувати 3,5, 4 і навіть 5 доларів. Там всі прекрасно знають, що таке український мед, він дуже гарний, дуже гарно купажується з іншими медами. Ну, тобто його споживчі характеристики, от іменно, як би мовити, такого технічного напрямку, да, технічного меду, вони дуже класні. Чому ж не заключили контракти, це просто дивина. Можливо, вони заключаться пізніше, можливо, я не знаю. Ось, наприклад, якщо взяти Молдову, наразі у Молдові, ось була ось новина приблизно півтора місяці тому, мед брали акації по 5,5 долара. В нашому еквіваленті в гривневому це була б ціна приблизно 210-215 гривень за кілограм акації. Такої ціни в Україні нема і близько. Сортові меда у нас взагалі часто не закупали, рівняючи все під одну гребінку з соняшниковим медом. Окремі експортери, звісно, цим займаються, такі як, наприклад, товариство «Меганом» в Кривому Розі. Але там такі специфічні умови, що ви повинні почекати на те, поки гроші повернуться з-за кордону і вам виплатиться ваша маржа, так би мовити. Час очікування від одного місяця до двох, а можливо там і до трьох. З точки зору простого обивателя це певний ризик, і тому, ну, не всі згодяться на такі умови. Наразі там ціна щось приблизно 110-120 гривень за кілограм. В Молдові кілограм вощини коштує приблизно 415 гривень, тобто в два рази дорожче, ніж у нас. Бджолосім'ю можна там купити за 4,5-5 тисяч в перерахунку на гривні. Впевнений, що можна купити і дешевше бджолосім'ю, а ось мед там закуповується наразі, акація, як я вже і сказав, десь приблизно 5 доларів. Різнотрав'я і соняшник, там ситуація скромніша, 2,20-2,50 долара.
Виробляє Молдова приблизно 5-6 тисяч тонн, левова частина йде на експорт до Євросоюзу. Ситуація в цьому і в минулому році по меду там не дуже, тобто їм дошкуляла посуха, і меду вони взяли не більше, ніж 5 тисяч тонн. В кращі роки там брали і 7 тисяч тонн. Але ціна меду там також упала приблизно на 20%, але ж це не так катастрофічно, як це було ось, наприклад, у нас в Україні, коли 2,12 долара було до війни, а зараз ось на поточну дату це не більше 1,53 долара. Ну, коротше, 1,5 долара ціна. Можете собі уявити отакий розброс ціни. Значить, чисто від себе я можу сказати, що взагалі сезон 23-го року і подальші сезони, вони під загрозою. І взагалі медова галузь, вона під загрозою зникнення, тому що те, що ви витрачаєте на вощину, на ветпрепарати, на вулики, на корпуса, на фарбу, на все, воно все піднялося в ціні. І така ось нищенська ціна на мед, вона абсолютно не покриває цих всіх затрат. Тобто можна якийсь період не робити нові вулики, не фарбувати їх, якось обходитися тим, чим є, але ж воно все якби прийде в негодність. І по-любому прийдеться витрачатися. Значить, можу зробити від себе таке спостереження, що багато пасічників, вони просто кинуть це все гибле діло. У нас наш голова спілки пасічників України Стритович давав прогноз, що за цей рік вироблено 110 тисяч тонн. Ну, я не знаю, ким треба бути, щоб таке повірити. 4 області у нас фактично не контролюються. Це ті області, які відсотків 20 меду вони точно давали. Тобто це Луганська, Донецька, Херсонська і Запорізька. Давали вони валу меду напрочуд багато. Один із експортерів, це, по-моєму, Содружество у Волновасі, він також в окупації. Звідкиля можна було взяти 110 тисяч тонн, при тому, що в кращі роки вироблялося не більше, по суті. Для мене лишається загадкою. На півночі України, там, де були орки, там багато сіл так і не відновлено, багато пасік там, в принципі, розграбовано, спалено і побито. Тобто ніхто їх не відновлював. Багато людей звідтіля виїхали, особливо ті, що більше до кордону, вони бояться обстрілів. В общем, ситуація, ну, така собі. Якщо така патова ситуація буде продовжуватися, тут є два виходи. Або ж галузь повністю загибається, те, що у нас, в принципі, зробили з багатьма вже там тваринництво, або ж знаходиться така ініціативна група з декількох хоча б десятків крупних пасічників, які запровадять в Україні перший кооператив по прийомці меду. Не можу сказати, що вони будуть давати одразу найбільшу ціну, але запровадження такого кооперативу дає якусь надію на подальший якийсь розвиток галузі. Другий варіант: сюди можуть зайти польські імпортери, які, можливо, побудують тут якісь або візьмуть в оренду якісь перевалочні бази і будуть закупляти мед у пасічників дорожче. Така ситуація цілком має місце бути, і вона цілком можлива, тому що очікується подальша лібералізація товарообігу з Євросоюзом в рамках перемовин по вступу в Євросоюз.
В цьому році, можливо, ми туди і не вступимо, але ж оця вся двіжуха, вона почнеться. Третім можливим варіантом виходу з цієї кризи є популяризація нашого продукту на внутрішньому ринку. Замість того, щоб жрати кондитерку, да, замість того, щоб жрати цукерочки, можна якось, це все діло потрібно пропрацьовувати, це все, звісно, так з кондачка, як то кажуть, не возьмеш. Але є такий блогер Євгеній Дніпр. Він підняв, і не раз він піднімав цю тему, і вже я бачив у нього на каналі відео. Можливо, у нього є якісь уже практичні напрацювання, як це можна зробити, тому що у нас менталітет людей дубовий. У нас позвикали їсти мед тільки коли там захворів, наприклад, а то і взагалі давиться вже хімією аптечною. Ну, якось так. Потрібно популяризовувати наш продукт на внутрішньому ринку, тому що Європа їсть мед дуже гарно. Тобто вона споживає і кондитерку, звісно, але вона споживає і натуральний мед. В нас натуральний мед купляється в основному дітям. Так як я в минулому займався роздрібними продажами, я приблизно знаю картину, хто купує і для кого. Друзі та колеги, це було не песимістичне відео, це було зовсім не те відео, щоб посіяти зраду. Я вже знаю, що багато пасічників здалося, тобто вони для себе нічого не втратили. Я вірю, що все буде Україна, і вірю, що оці процеси вони запустяться один за другим. Це відео було, по суті, без чіткої теми. Я вам дякую, що ви додивилися його до кінця. Все буде добре, все буде Україна. Пока-пока.